Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь: від кожного, кому дано багато, вимагатимуть багато, і кому повірено багато, від того будуть більше жадати. Вогонь прийшов я кинути на землю, і як я прагну, щоб він уже розгорівся. Хрещення маю я прийняти, і як мені на душі важко, доки воно не здійсниться. Гадаєте, що я прийшов мир дати на землі? Ні, бо кажу вам, але розділ. Віднині бо п'ятеро в одній хаті будуть розділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Будуть розділені батько проти сина і син проти батька, мати проти дочки, дочка проти матері, свекруха проти невістки, невістка проти свекрухи. Він промовив іще до народу: коли бачите хмару, що насувається зі заходу, зараз кажете, дощ буде. І так воно буває. І коли дме південний вітер, кажете, спека буде, і так буває. Лицеміри, лице землі і неба розпізнати вмієте, часу ж цього як не розпізнаєте? Чому самі собою не судите, що справедливе? І коли йдеш із противником своїм до суду, намагайся визволитися від нього в дорозі, щоб він не потяг тебе до суду, і суддя не видав тебе возному, і возний, щоб не кинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, не вийдеш звідти, аж поки не віддаси останнього гроша.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.